Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо! Сьогодні хочу вам поділитися своїм придбанням від пані Олени Кравчишин. В мене не перша покупка в пані Олени. Я вже кілька років в неї купляю різні рослини, але <laughs> не мала я тоді каналу і, відповідно, зараз хочу відзняти для вас, щоб ви теж познайомилися з цим продавцем. Адже продавець дуже добросовісна вона, пані Олена, якісно, вона знайомить своїм асортиментом. І навіть перед ви, коли пишете їй запит, що хочете щось придбати, конкретно я, от, наприклад, сказала, що я хочу такі-то, такі-то гортензії, і те, що було в наявності з тих, що я бажала, лише лишилося Pastel Green, вона мені показала фото куща, тобто перед тим, як ми остаточно оформили замовлення, вона мене ознайомила, як воно буде виглядати, і я підтвердила, і все, і ми на цьому порозумілися. От, і, відповідно, в неї є група. Взагалі я її знаю з групи «Зелена альтанка». І перші замовлення свої робила я там. А потім вона створила, мабуть, то не група, мабуть, то в неї сторінка, я точно кажу, як вона називається, але щось там, так, рослини Олени Кравчишин чи якось так. Точно я дам посилання і, і якби знимок екрану, тобто ви побачите, як це називається. І що гарно, що пані Олена не просто там, наприклад, показує свої рослини і реалізує їх, а вона і робить дописи. І от якраз перед тим, як я придбала гортензії, чи то вже в процесі там між оформленням і надсиланням, пані Олена зробила допис про гортензії, про рекомендації з власного досвіду, як вона висадила і які в неї спостереження склалися. І це було дуже-дуже вчасно, мені точно. Придбала я три вероніки. Полюбилася мені та вероніка, я хотіла її поєднувати з трояндами, але мені й так вона сама по собі дуже цікава рослина, щедро квітне, щедро наростає, гарно, от, якби відквітла і знов нарощує, тому мені дуже-дуже це подобається. Ну і гортензія Pastel Green, як я казала, теж зацікавилася я цією гортензією, дуже цікава мені її мінливість кольору. Ну і те, що це буде точно потужний кущ, мені таке дуже підходить. І він дуже любить такі умови, не боїться сонячних променів. Тому та, часом буває, що от якісь затяжні дощі, сонце світить, там троянди якісь не витримують, а оця красуня мала би витримати, і я надіюся, та, що буде мене тішити своїм квітуванням і своєю щедрістю. Пані Олени, відповідно, оскільки я купляла не перший раз, в мене від неї квітнуть лілії, такі махрові я показувала не раз, і ще покажу зараз якраз в прекрасному стані свого <laughs> максимального квітування.
Також в неї зацікавила мене, мене зацікавила серія Magical, але не було на той час, коли я вже замовляла. Це добре. Я, я радію, коли в людей, от, ну, якби, вони не тільки вирощують так, а й реалізують то, і це дуже прекрасно, що ми їх підтримуємо гривнею, особливо в такий період зараз, бо бізнес все ж таки теж, я думаю, що переживає і в стані ризику. Тому дуже гарно, що ми їх підтримуємо і асортимент розкупляється. Також з пані Оленою я, до речі, не тільки пані Оленою, а загалом, оскільки зараз Нова пошта продовжує постійно свою акцію вихідні дні на поштомати чи з поштомату, коли відправиш п'ятдесят гривнів, пересилання, я якби без нахабності завжди вибачаюсь наперед, але питаю, чи можна, можете відправити, наприклад, так, на поштомат. От, і пані Олена відправляє так, абсолютно з розумінням. Навіть, мені здається, навіть вона сама писала допис, що без проблем, хто якби має доступ до поштомату, та, або хоче, щоб я відправила з поштомату, пишіть, і так буде. Тому дійсно прекрасно можна про це домовитися і зекономити частину коштів. Адже от спаковано воно було, от <laughs> я завжди захоплююсь продавцями, які вміють так прекрасно спакувати. Досить великі, ну як отак поставити, чотири е, контейнери, та, чотири вазонки. Височенькі, але воно приїхало прекрасно запаковано, компактно в коробку, промарковано де верх. Е, ну, дійсно, коробка ніби невелика. Я її витягнула з поштомату і думаю, як воно влізло? А влізло прекрасно, все гарно, компактно запаковано. Повністю е, унеможливила пані Олена, е, якби щоб розтрусилася так, земляна грудка, щоб щось розсипалося, висипалося, вимазалося, все гарно зафіксовано папером, зафіксовано, е, зав'язано гарно, воно все було склеєно скотчем, тобто воно не теліпалося. Навіть якщо ви там сильно розхитували, воно все було зафіксовано між собою, зафіксовано до коробки, тому дуже гарне професійне пакування, компактне пакування, все доїхало чудово, в чудовому стані, рослини пишні, щедрі, густенькі. От оця красуня, її пересадити методом перевалки, і вона досить, я думаю, швидко і безболісно піде в ріст. Тому так, дуже я задоволена і раджу цього продавця, і буду чекати, в неї точно є ще великолисті макрофіли, гортензії. Не знаю, звісно, коли там, як вони виставляються продаж, коли саме їхній там пік реалізації, але будемо чекати, звісно. От, ну і, наскільки я пам'ятаю, в неї і трави різні є, тобто є асортимент на колір і смак, можна собі щось придивитися і прикупити.
Цікаво, чи ви знайомі з цим продавцем? Думаю, що так. Думаю, що, в принципі, відома пані Олена, бо все ж таки, вона і про теплицю дуже багато. Я слідкувала, раніше більше сиділа в Фейсбуці. От, я слідкувала, вона і про теплицю розповідала, як вони будували. Дуже-дуже багато вони вкладають часу. Сімейний такий бізнес, багато вкладається часу, звісно, зусиль, тому я намагаюся, намагаюся підтримувати все ж таки, бо е, так, бо це можу собі уявити, скільки це вкладено, і хочеться, щоб не просто вкладалося, а щоб це все ж таки знаходило свого покупця, і продавець, ну, був впевнений, так, що воно не буде залежуватися, і ця праця не дарма. Тому вам дякую за увагу. Всім до наступних відео. Гарних придбань, гарних квітувань і безпеки вам. І па-па!